Пані метелиця. Жила колись удова, і була в неї дочка, а ще падчерка Пасербиця старанна, вродлива, а дочка і на обличчя негарна і страх як ледаща. Дочку свою вдова дуже любила і все їй пробачала, а пасербицю Змушувала багато працювати і годувала дуже погано. Щоранку мала падчерка сідати біля колодязя і прясти пряжу. І стільки їй треба було напрясти, що часто навіть кров виступала у неї на пальцях. Якось вона сиділа так, пряла і забруднила кров'ю веретено. Дівчина нахилилася до колодязя, щоб обмити веретено, а воно раптом вислизнуло у неї з рук і впало у колодязь. Заплакала тоді падчерка і побігла додому до мачухи розказати про свою біду. Ти його впустила, ти його й діставай, сказала Мачуха сердито. Та дивися без веретена не повертайся. Пішла дівчина до колодязя, та згоря взяла і кинулася у воду. Кинулася у воду і відразу знепритомніла. А коли отямилася, побачила вона, що лежить на зеленій галявині. З неба сонце світить, а довкола квіти ростуть. Пішла дівчина по галявині, дивиться, стоїть піч, а в печі. Хліби печуться. Хліби крикнули їй. Ах, виймай нас, дівчино, виймай з печі скоріше. Ми вже спеклися, а не то ми зовсім згоримо. От взяла дівчина лопату і вийняла хліби з печі. Потім вона пішла далі та прийшла до яблуні. А на яблуні було багато стиглих яблук. Яблуня крикнула їй. Ой, потруси мене, дівчино, потруси. Яблука вже давно достигли. Стала дівчина трусити дерево. Яблука дощем на землю посипалися, і аж доти трусила вона яблуню, поки не залишилося на ній жодного яблучка. Склала дівчина яблука в купу і пішла далі. І от нарешті прийшла вона до хатинки. З вікна хати визирнула старенька пані. З рота у неї стирчали величезні білі зуби. Побачила дівчина стареньку, злякалася і хотіла втекти, але та гукнула їй. Чого ти злякалася, Любо? Залишайся но краще в мене. Будеш добре працювати, добре й тобі буде. Ти мені тільки ліжко застилай гарненько, та перину і подушки збивай посильніше, щоб пір'я на всі боки летіло. Коли з моєї перини пір'я летить, на землі сніг іде. Знаєш, хто я? Я сама пані метелиця. Що ж? сказала дівчина. Я згодна піти до вас на службу. От і стала вона працювати у старої пані. Дівчина була лагідна, працьовита і робила все, що їй наказувала стара. Перину і подушки вона так сильно збивала, що пір'я, наче пластівці снігу, летіло на всі боки. Добре жилося дівчині у пані метелиці. Ніколи та її не сварила, а годувала завжди смачно і ситно. І все ж таки скоро дівчина засумувала. Спочатку вона й сама не зрозуміла, чому сумує, адже їй тут у тисячу разів краще, ніж вдома живеться, а потім вона зрозуміла, що сумує саме за рідною домівкою. І, хоч як там було погано, а все ж таки вона дуже до неї звикла. От одного разу і каже дівчина пані метелиці я дуже сумую за домівкою. Хоч мені у вас добре, а все таки я не можу більше тут залишатися. Мені дуже хочеться побачити рідних. Вислухала її метелиця та й каже Мені подобається, що ти своїх рідних не забуваєш. Ти добре у мене попрацювала, за це я тобі сама покажу дорогу додому. Взяла вона дівчину за руку і привела до великих воріт. Ворота відчинилися, і коли дівчина проходила під ними, посипалося на неї золото зверху. Так і вийшла вона з воріт. Уся золотом обсипана. Це тобі у нагороду за твоє старання, сказала пані метелиця і дала їй веретено, те саме, яке в колодязь впало. Потім ворота закрилися, і дівчина знову опинилася вгорі на землі. Незабаром прийшла вона до мачухиного будинку, увійшла вона до хати. А півник, що сидів на криниці, у цей час заспівав Кукуріку, дівчина йде, багато золота в хату несе. Побачили мачуха із донькою, що принесла падчерка з собою багато золота, і зустріли її лагідно. Навіть лаяти не стали за довгу відсутність. Розповіла їм дівчина про все, що з нею сталося. І захотілося, мачусі, щоб її дочка теж стала багатою, щоб вона теж багато золота до хати принесла. Посадила вона свою дочку прясти біля колодязя, сіла лінива дочка біля колодязя, але прясти не стала, тільки роздряпала собі палець до крові, вимазала веретено, кинула його в колодязь. Та й сама за ним у воду стрибнула. І от опинилася вона на тій самій зеленій галявині, де росли гарні квіти. Пішла вона по стежці і скоро прийшла до печі, де пеклися хліби. Ах, скрикнули хліби. Витягай нас із печі, виймай скоріше. Ми спеклися уже, ми скоро згоримо. Ще чого. Відповіла ледерка. Стану я через вас бруднитися і пішла далі. Потім прийшла вона до яблуні. Яблуня крикнула їй. Потруси мене, дівчино, потруси мене. Яблука вже давно достигли. Ще чого? відповіла вона. Ще як почну тебе трусити, а мені якесь яблуко на голову впаде та гулю наб'є. Нарешті підійшла ледарка до будинку пані метелиці. Вона зовсім не злякалася її, адже сестра розповідала про великі зуби старої і про те, що вона зовсім не страшна. Найнялася ледарка до метелиці працювати. Перший день вона ще якось намагалася побороти свою лінь, слухалася стареньку. Збивала їй перину і подушки так, що аж пір'я летіло на всі боки, а на другий і на третій день почала долати її лінь. Вранці нехотя вона підіймалася з ліжка, постіль своєї господині стелила погано, а перину і подушки зовсім перестало збивати. Набридло метелиці тримати таку служницю. От вона і каже їй Вертайся но, ти до себе додому. Тут ледарка зраділа, ну, думає, зараз на мене золото посиплеться. Підвела її пані метелиця до великих воріт. Відчинилися ворота. Але коли виходила з них ледарка, не золото на неї посипалося, а перекинувся казан. Із смолою. Ось тобі нагорода за твою роботу, сказала пані метелиця і зачинила ворота. Прийшла ледарка додому, а півник, що сидів на криниці, побачив її і закричав: сміятимуться люди на селі. Прийшла додому дівчина в смолі. І так ця смола до неї міцно пристала, що залишилася у неї на шкірі. На все життя підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.